Привітки, з вами знову Ростик та Артем. Починаємо нову частину.
Всім привіт!
Зараз я просто тут тебе все зроблю тобі, щоб ти був взагалі неочікуваний, наскільки я вже цю частину гарно знаю.
First hover bumper cars and now a spinning tunnel. You're into theme parks, aren't you? The bigger the roller coaster, the better. You? Well, I prefer to wait next to the ride, holding everyone's stuff.
І наскільки я її можу швидко пройти.
Poor Dad. I forced him to go with me like 100 times in a row because I was too young to go alone.
Щоб ти був просто
Oh, well, he probably enjoyed
в повному шоці, я
А я гигнув.
No, he got so pale and dizzy every time.
гігнувся. На тому, мабуть, самому моменті, що і минулий раз.
I had a blast tormenting him about it, though.
На минулому відео ти щось таке там загадував. Я вже дуже давно.
Та тут дирки взагалі якісь не передбачені.
Ну, то так, я вам теж вбив. Ти вже біля мене.
Вон, до речі, по-моєму, гліч
Та ну я.
додатковий.
Там неможливо. Бачиш?
Ага. Ну то що неможливо. Можливо, але
Але то можливо.
акуратно треба.
Я пройшов.
Та ну йомай.
Я пройшов.
Молодець.
Що, будемо гліч проходити? Чи ні?
Будем, як же ж не буде.
А диви. А що там буде?
Я вже
А там якийсь а там можна отак подивитися, бачиш?
нажимаю.
Дерево на моїй картині.
Так? Це дерево в нас тут. <laughs> Нажимайте. Дерево.
All right. This one.
О, це моя картина.
What's up, Zoe? Welcome
Давай.
What's up, Zoe?
to the kite run.
Давай.
Кайтран.
The kite run?
Ой, це взагалі. Я щось.
You can't win from back there!
У нас тут ніяких здібностей немає.
I'm only warming up.
Не знаю, вона якась серединка. Трикутнички треба все сказати. Це щоб що, пришвидшувати?
Типу.
Я не знаю, я кудись лечу. Ну куди? Де трикутник? Я родинка якась.
Я теж на городиці цією вже давненько.
Прикольна штука.
Made it!
Взагалі непонятно.
Летіли.
Лечу кудись, куди не знаю.
Watch me fly! I'll get you. It's nice being first.
Лечу кудись, куди не знаю, куди.
Oh, I'm about to!
Ой, тут треба, тут поняв таке, а, я промазав, треба попадати в кружочок.
Тут хрестиками. Тут хрестиками потрібно.
Я не знаю, де, я якісь.
Взагалі.
Тут треба акуратно.
Та ну, як?
О, попадати в кружечки треба. Я всі попав, он прилетів на якийсь острів.
Я на якийсь острів вон прилетів.
Як там вперше?
Ну, треба не сильно петляти, треба старатись легенько.
Я взагалі в другому.
Треба легенько не петляти, воно майже все туди, куди треба, летить. Не петляти, поняв?
Да, ти там вже добре.
Я майже нічого не роблю, легенько підправляю, тоді попадаю. Поняв? Я вже на другий острів, ну,
А я... Ти вже на третій?
на третій острів якийсь перелетів, так. Легенько, ти сильно петляєш.
Я не долетів.
Легенько, бач, не цей. Ти дуже сильно петляєш, того ти втрачаєш траєкторію. Не петляй, а, ти промазав, бач, того ти вже не долетиш, якраз промазав. О, я на твоє задивився і сам десь не туди полетів.
Да ну. А як там попасти два рази?
Дивись, ось в оце треба попасти. Ага. І тепер все, ти на острові.
І тепер потрібно на другу. А це я на першому чи на другому?
Так, я на твоє задивився. Це я вже це і пройшов.
Ну, як тут зараз я вже не хочу.
Легенько, воно дуже.
А тут просто неможливо, розумієш?
Ай, там взагалі в кінці крутиться. Та йома, я в то, що крутиться, не можу попасти.
Та ну я тут, розумієш, не встигаю просто. Це неможливо, я кажу тобі.
Тут є два такі, що крутяться, я по них не попадаю взагалі.
Да. Ну що?
Ай!
Та ну йо.
О, ура, я попав.
Що ти знаєш?
А чого ти вгору летиш? Туди не треба, прямо треба.
Та я розумію.
Вниз, ага. О, чуть вище, ледь нижче зависоко. Все, як пропустив уже одну, то вже не це, не долетиш.
Що це робити?
Треба всі попадати. Легенько просто, ти дуже сильно петляєш. Давай, акуратненько. Чуть вище. Ага. Так, чуть нижче. О, молодець, чуть вище. Ну нічого, зараз ти з цієї почнеш.
Ох, ну.
Там. Я не туди хочу летіти. Я не туди хочу летіти, розумієш?
Угу.
Але воно мене. А як я до замку не полетів?
Так, давай, акуратно. О, і все, вже до замку.
А куди там в тебе? Я хочу.
Так.
Тут взагалі от не можу. А чому воно вниз саме собою? Воно саме собою вниз там. А воно саме собою вниз. Розумієш? Як це? Вон вони в тебе петляють, ти десь біля мене. Я тут це. А як друге пролетіти? Як ти друге проходив?
Ну, цілься.
Цілься, цілься, то тобі легко сказати.
Так.
Та ну, я вверх.
А куди ти летиш?
Як це пройти? Ну,
Ого, як воно швидко. Ну та, то треба дуже швидко, різко вліво. Ай, майже. Бачу, воно як одну навіть пропускає вже до другої.
пропустити.
Капець.
Давай мені.
Оці ту, що крутяться, це капець просто. Це просто капець.
Як стать? Трошечки.
Треба в одненьку ще попасти.
О, тих, а може я зараз?
Ні, вона якщо не попаде. Чуть-чуть.
Ну, будь ласка, можна я? Нарешті. Я долі.
О, ура, ура, ура! Арнольдка вверх! Ти тільки вверх треба було! Вверх! О, родинка тут.
Нарешті.
Ну і нагігались.
What took you so long, huh? Yeah. What? That was fun.
Нащо я тут встав?
Let's get out of here. Kites rule.
Давай додому.
Так. Що тут, назад нам перескакувати? Наперед? А може не треба назад?
Another side story saved from Raider's grasp.
Треба.
Good. Now, let's get back to our
Це знов це саме важке?
Так, треба.
О, я з першого разу.
Я зараз буду з другого можна. Як ти скажеш? Ти ж самий поганий.
Тут повернися. Ні, не біжи, не біжи! Там стріляти треба.
Я своє відкрив. Привіт.
Привіт!
Я
defense system sure is getting annoyed. Let's annoy it some more.
Так, о, роботи.
Ой.
Так може їх просто взривати і все, ні?
Ну я підніму, щоб падали вони.
Mind the gap!
Та, о, вони падають і все.
Так, але...
З ними не треба.
Так. Але ж ти розумієш, що у мене теж є такі власні проблеми, які вирішуються.
All right.
Л, Л, нажми, нажми Л.
Та нащо нам вниз розбивати?
Будь ласка, Л, Л, Л.
Тож ми розіб'ємось.
Я не буду.
Нащо, вон стріляти треба, бач?
Де? Я зараз усе
Та ось, дивись, синя ж. Куди ти пішов? Ось, бач, де я?
розбиваю.
Ось, бач, у мене червона, а в тебе синя.
Постріляй.
Let's go.
Ти чого?
Планета.
Так, дивись. Тут родинка, Артем, дивись, я розказую, що треба робити. Якою стороною легше тобі бігти? Давай стой.
Ой.
Та пізно ти, ну куди мені ж стріляти треба? Все, тепер ти. Ти зривати маєш цю штучку.
А я не можу.
Дивись, я біжу перший. Не біжи. Не біжи. Я біжу, ти за мною.
Добре.
Я відкриваю, ти взриваєш. Ти відкриваєш, я взриваю.
Добре.
Л двойкою взривати.
Добре.
Ну, пізно ти взірвав, я вже впав. Та нема вже змін. Побігли.
Зробай
Так, давай. Ну, ти не взірвав. L2, L2 треба швиденько. Погнали. Молодець. Стріляй, тут навіть цілитись не треба. Та не тим. <laughs> Ті штуки стріляти треба, а не взривати.
Тату.
Ну, Артем. Якщо ти. Давай, на рахунок три стрибаємо. Ти є? Я перший. Раз, два, три. Молодець. Стріляй. Та... Ну, Артем, туди стріляй, та вже йшов вже, я не встиг. Ти мені не відкрив ту штуку. Молодець, стріляй, стріляй. Ну що ти завжди будеш ту штуку кидати, чи що?
Так завжди.
Ну ти колись зрозумієш, що там не кидати треба, а стріляти. А, я забув. Я забув, що це я перший. Чекаю тебе. Раз, два, три, побігли. Молодець. Стріляй, просто стріляй. Молодець. Ну і все. Ну ще вбийся. Так, тут он вилазити на ці штуки.
О, ти, почекай.
Я вбив.
Короче, я вже розумію.
Що тут? А, вниз он.
Green's never a good color on rain, is it? Nope. Don't get wet.
Вилазимо, там кислота, нам ховатись треба, поняв? Побігли, побігли. Ждем тут. Стоп. Так, дивись, я відкрию. Відкривай, ти бігом, відкривай, побігли. Тепер я. Вона зараз поміняє колір. Ти відкривай, наступну я відкриваю. Відкривай. Стоп, куди біжимо? Направо біжимо?
Ось сюди.
Давай. Ти взірви цю нову і будеш стріляти.
Так, стоп, я не знаю куди.
Там родина.
Родинка далі, по-моєму. Ти відкриватимеш.
Так. Родина.
Молодці.
Родина.
Так.
Сюди.
Падаємо. Ти впав?
Я.
Ти зі мною тут? А де ти?
Ні. Я тут. А, я зараз собі сам.
Ти сам зараз, та. Я тобі цю відкрию.
Я сам зараз.
Я вже готовий тобі відкривати.
А то.
Тільки до мене дострибни.
Ага.
Я відкрию зразу. Заскакуй. Заскакуй і геть з-під дирки. Стоп, не спіши.
Unexpected if you umbrellas, Mio.
Куди ти пішов?
What? They're not. Never mind.
Я ж не єлі встиг.
Ти, я зараз не можу.
Я не знаю куди.
Отам родинка, але не потрібно.
Родинка, давай. Ну, то вже я тоді буду відкривати.
Я приклею.
Та ні, воно ж колір міняє після кислоти. Куди ти пішов? Відкривай. Перш відкрий, тоді побіжимо.
Давай.
Так, зараз я буду відкривати. Ти біжиш?
Біжу, біжу.
Відкривай. Ну. <laughs> Де я?
Відкрию.
Ні, все, жди мене, відкриєш мені. Будь готовий мені відкрити.
А я не можу. Я сам собі.
Воно поміняється зараз.
Ну.
Так, повішай там, де я заскакуватиму, і відкриєш мені, як я скажу.
Так. Добре.
Відкривай. Все. Так, зараз я відкриваю, і ти зразу відкривай. Відкривай там далі.
Родин. А я вмер.
Ти не встиг? Я тут уже. Але і що я тут? Але я стоп, ми заново, почекай. Не спіши, давай почекаємо ще раз. Дивись, я тут відкриваю, ти там відкриваєш і летимо.
Добре.
Все. І бігом біжимо, там трикутничками треба нажати. Петюш.
Там буде вже інша частина.
Так, це наступна частина, це вже наступний раз запишу.
Добре.
We're pressing deeper into the factory now.
Всім па-па!
І з вами було Ростик та Артем.
Actually, this super soldier thing is kind of
Па-па-па!